Всем привет, ребята, з вами я, Lisa з Made in Ukraine. І це мій влог і готовка до влогу. Ну, типу, я буду готуватися до мого влогу. Кстати, зацініть годинничок. Ой. Я, короче, його, наверное, зніму или нет. Короче, я не знаю. Ну, він дуже прикольний. Короче, зараз я йду гуляти в Аврору, в Єву. Короче, подивимося, що там я куплю. Друзі, підписуйтесь, якщо ви ще не підписали, і не забувайте про лайкос. Бо я, чесно, в мене не було мотивації записувати це відео. Отак от. Короче, я їх затягнула. Тепер можемо виходити на вулицю. Я вже на вулиці. От, і зараз буду йти в Аврору. Сьогодні прям дуже жарко і жарковато. Man, man, э, так, куда мне бы мне пойти? Фух, туда и пойду. Короче, щоб ви розуміли, мені в цій футболці і в таких шортиках, в яких я завжди, жарко капець. Фух. Тут дуже хор... Тут дуже хорошо в тіньку. Я не хочу звідси уходити, але нам треба йти. До речі, я буду знімати влог, як я перероблю кімнату, ну, типу, е, як я навожу там порядок, що у мене там повний бардак. Да. І буду прибрати, робити, короче, генеральне прибу- прибирання. Фух. Вот так вот. Память голубю. Ребят, я боюсь. Що воно каркає? Всем привет. Фух. Я, короче, зараз Аврора знаходиться біля базарчика. Аврора знаходиться біля базарчика. Вот. І на тому базарчику знаходиться і обичні магазини, зоомагазини, Єва, маркет красний, А Т Б, Аврора. Ну, короче, дофіга класних магазинів. Ох, але до того базарчика йти ого-го, блін, довго. Що це таке? Це якась фігня. Щоб ви розуміли, не хочу хвастатися, але ми ці годинник заказали ще е, із Китаю. Вони з Китаю, да. Е, вот. Це я вам по секретку розказую. І ще в Китаї ж інше время. Короче, я буду знімати отак. Для телевізорного формату. Е, це годинники вообще должны бути по китайському времени или по американському. Но чомусь вони вже вистроєні на українське время. Китайці. Все добре. Ну, дякую за сервіс.
Короче, нам ще трошки йти. Нам отуда от. Короче, наверное, дуже погано видно. Я вообще не знаю, тому що я знімаю на камеру. І я знімаю на фронтальну камеру, тобто на цю. І я нічого не бачу, коли її розвертаю лицом до мене, тому сорі, якщо щось не то. А, ну і, кстати, сорі за звук, тому що я сьогодні з собою не брала мікрофон. Да, у мене є мікрофончик. Такий маленький десь, в руках тримати чи на щось вісити. Но проблема в тому, що я його не зовсім беру завжди, ну він десь отакий. От, я його майже ніколи не беру. І звук може бути поганий, тому вибачте за переходи, перепади звука. Я хочу, щоб цей влог був прям такий естетичний, але мені кажется, що він не буде естетичний. <clears throat> Коротше, переключусь, коли вже буду підходити до базару. Коротше, ребят, я вже підходжу до заднього входу базару, тобто там передній, тут задній. Я зняла годинник, тому що він виглядає доволі дорого. Ну, він дорогий. Ну і коротше, і це опасний райончик, більше де базар знаходиться. І за це типу можуть його зняти, вкрасти, що вообще могут побить за это, если не хуже. Тому я краще зніму, та й ще для декорації. Ну, коротше, я не думаю, що в мене будуть питати: дівчина, котрий час. І, до речі, мені не стыдно отак от ходить з камерою. Ні капельки. Не, ну, конечно, якщо там будуть подростки, то это другой вопрос, но все равно. Господи, эти машины. Это капец. Короче, я не решала снимать в Авроре, потому что, перше, эм, во-первых, как бы, короче, во-первых, мне не надо, ну, я просто зашла, пропикала то, что мне надо, просто вісімдесят вісім гривен. Я поки що не буду казати, тому що це секрет для влога. Вот, короче, я сейчас буду ходить еще в Еву. В маркет зайду красный. Червоний, точніше, вибачаюся. І подивимося, де дешевше. Но там прям ногти. Ну и прям, вау, красивее. Ну, восемьдесят восемь гривен, come on. Ладно, ми вже узнали, що це ногті. Зараз давайте зайдемо в червоний маркет. Ой.
Посмотрите, ребята, какая красота. О, Гарри Поттер. Такс. Мне кажется, його тут взагалі немає. Да. Тут є тільки табалапки, які вже не в тренді. Вот такі от милі штуки. Так. Ну, в принципі, мені тут треба скотч. Так, скотч. А де скотч? Я не понимаю, где скотч? Как тут скотч, скотч? Тут нету скотча. Ладно, хорошо, будем без скотча. Пошли Еву, что тут этого нету. Там просто капец в этом маркете. Это просто какой-то трэш. А где Ева, я же забыла. А, там. Потеряться можно. Там, короче, я побачила тільки табалапки, якісь сквіші. Ну, короче, нічого такого нема. Вот. Якщо я не знайду, то я буду там покупать вже сто процентов. Прям, ну, мне оно надо для красивого влога. Еще надо очень сильно ногти. А с Аликой ждать очень долго. Я, короче, объясняю, для чего мне ногти. Тому що я хочу снимать красивые A S M R-блоги. То есть A S M R-чик легкий. Вот. Мне надо ногти. У меня своих-то нету. Так что вот так вот. Если так карта выпадет, я куплю себе палетку. Но я не знаю. Так. Ребята, это трэш. Я не нашла там накладных ногтей. Палетки там ужасные. Ну, то есть там від Глэмби там вообще нормальных немає. Вони очень дорого стоят. Да. Вот так вот. Ну, в принципі, у мене є дуже багато цих палеточек. І взагалі я зараз объясню, зачем у меня так много палеток. У меня этих штук практически не десять. Что? Я не крашусь на улице вообще. Ну, типа, нет, я накрашусь. Разве что там реснички, но я и то ресницы не крашу. Я ненавижу красить ресницы. Э, ну, просто там тени якісь, вот стрелочки. Чи стрелочки я не люблю. Короче, я просто крашусь для видео, для влогов, какие-то красивые винашки, а большие для этих косплеев. Ребят, я купила все, что мне надо. Такие накладные ногти и наклеечки для ногтей. Это просто шок. Э, я не знаю, может быть, я сегодня возьму свои другие накладные ногти, або вообще только наклеечки наклею. Я еще подумаю, но сегодня точно, завтра выйдет или сегодня влог. Я не уверена. Ну, короче, ребят, вот так вот.
Вже буду монтувати, вже, вже. Вже, блін, вже буду монтувати. І чекати наступного влога. Може, будуть виходити невеличкі спойлери. Да. Всем пока.